Вітаю, друзі! Ну геть здуріли, просто здуріли геть. Зелені диверсанти продовжують зривати мобілізацію і бронюють свої бізнеса, працівників на своїх бізнесах або тих бізнесах, які вони кришують. Кабмін забронював від мобілізації букмекерські контори, вдумайтесь, конторних працівників, тих, хто ставки приймає. Ось на чому вони роблять бабло. Глово – це доставка, знаєте, така. Стратегічне підприємство, рекламні агенції та компанії з власниками Сполучених Штатів. Яка різниця? Виходить, якщо ти на американця працюєш, тебе на війноньку не заберуть. Цікаво. Це випливає з наказу номер вісімдесят п'ять сімдесят два. Там у списку заброньованих на найближчі півроку вказані такі компанії, як Глово Ап Україна, це доставка Глово, Фавбет Тек, компанія зі схожою назвою приймає ставки на спорт. Це вона, вона, притом ще й з російським корінням, щоб ви розуміли. Ес ес ем, рекламне агентство, стратегічне підприємство. Віза Україна, консультаційні послуги для бізнесу. Для бізнесу. Власники дві американські компанії. Тобто, ще раз повторюсь, якщо працюєш на американську компанію, на війноньку не заберуть. Агрічейн, частина агрохолдингу Астарта. Одних селян можна забирати, інших ні. Ну, якийсь взагалі бред. Найбільш очевидний зв'язок з армією серед зазначених у документі фірм має лише компанія «Корт», яка займається розробкою систем РЕБ та безпілотників. От вдумайтесь, ну повністю кінчені тварини. Таке могли прийняти тільки мразі. Хто після цього буде хотіти мобілізовуватися? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!